У Луцькому міськрайонному суді розглядали справу щодо засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника, якого обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про службове підроблення документів і незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон, розповів прокурор Ігор Москаль. Адвокат підсудного Богдан Ульчак на судовому засіданні сказав, що у фонду була потреба в водіях, які б привозили гуманітарну допомогу за кордону.
У зв'язку з необхідністю відправки людей за кордон, відповідно, і, як ми зауважували і зауважуємо, не може нести благодійна організація ризики відповідальності за осіб, які з тих чи інших міркувань в якийсь момент не побажали повернутися на територію держави України.
Після озвучення стороною захисту фактів діяльності благодійного фонду суд оголосив перерву до двадцятого червня. Люди, яким давали дозвіл на виїзд за кордон, які не повернулися, раніше ніколи не волонтерили, розповів прокурор Ігор Москаль.
Вказані дії були вчинені відносно понад сімдесяти громадян України шляхом бронювання через надсилання письмових заяв до Волинської обласної військової адміністрації. В подальшому на підставі вказаних звернень були видані відповідні накази керівником міської адміністрації, які і слугували підставою для виїзду особам за кордон з метою ввезення гуманітарного вантажу, що не відповідало дійсності, оскільки після перетину кордону вказані особи на територію України не повернулися.
Нагадаємо, на попередніх засіданнях прокурор Ігор Москаль розповідав, кому засновник благодійного фонду оформлював бронювання.
Всі ці сімдесят вісім громадян – це жителі південних східних регіонів, по-перше, тобто це не волонтери, громадські діячі, активісти, які саме проживають і діяльність яких здійснюється саме в межах Волинської області, по-перше. По-друге, це особи, які фактично в період військового стану вперше перетнули кордон. Тобто попередньо не було фактів їхнього виїзду за кордон з подальшим ввезенням в Україну гуманітарної допомоги.
Після судового засідання обвинувачений Андрій Лінник ситуацію прокоментував так.
У нас в Луцьку проживає дуже багато українців, я ще раз наголошую, з всіх областей нашої країни. Так що я не ділю на їх, що вони з південної, чи з западної, чи з східної України. До побачення.
Зі слів прокурора, за аналогічним обвинуваченням директор благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива визнав свою провину у незаконному переправленні двісті тридцять вісім осіб через держкордон. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини Луцьк.